Стабільна та цілком контрольована. Так коментують ситуацію з захворюваністю на COVID-19 прилуцькі медики. Останні 2 тижні лікарі первинної ланки надання медичної допомоги фіксують приблизно однакові цифри нових випадків коронавірусної хвороби, зазначає Людмила Слободенюк.
За попередній тиждень ми маємо кількість виявлених підтверджених випадків коронавірусної хвороби 109 чоловік. Попередній тиждень ця цифра становила 108. Тобто, ну, я не знаю, буде змінюватися ця цифра чи не буде змінюватися в плані збільшення, але якщо ми виходимо вже на початку жовтня на плато, то це дуже добре. Ми маємо не таку велику захворюваність на ковід в порівнянні з тими першими попередніми хвилями, але скоріше за все, що ми можемо попередньо сказати, що ми виходимо на плато, а потім піде спад захворюваності.
Водночас пацієнти, що мають підтверджений діагноз COVID-19 і лікуються амбулаторно, мають легкий та середній ступінь перебігу хвороби. В загальному ж лікарі відмічають, ситуація із захворюваністю не критична, в принципі, відповідна сезону.
Кількість пацієнтів збільшилась, так, збільшилась, тому що і простудні захворювання, і ковід, і погода, бачимо, така нестабільна, людей багато на прийомі. Сьогодні, от понеділок, ми маємо дуже великі прийоми, але ситуація штатна.
Зважаючи на стабілізацію ситуації з захворюваністю на ковід, лікарі резюмують: вакцинація населення дала свої результати. Станом на сьогодні в місті щеплено майже 40 тисяч осіб, зазначає Людмила Слободенюк. Вакцинальна кампанія не збавляла обертів і минулого тижня.
За цей тиждень ми щепили 491 особу. Двома дозами 9 чоловік, бустерною першою 449 і бустерною другою 16 чоловік.
На сьогодні охочі щепитись мають з чого обирати. Вакцини в наявності.
На балансі Коронавак вакцину в достатній кількості маємо, Комірнаті від Pfizer невелику кількість, 200 доз на сьогодні на ранок, але щеплення продовжується сьогодні в тому числі. От очікуємо розподіл Комірнаті від Pfizer тільки для бустеру, для дорослих. Ми замовили 600-700 доз, побачимо, що нам дасть область, але поки що я не маю інформації, чи вона вже є в Чернігові. Очікуємо тиждень-два і буде відомо, а може вже будемо мати на балансі цю вакцину.
Крім того, на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги вже зовсім скоро зможуть вакцинуватися від COVID-19 і наймолодші мешканці міста.
Сьогодні інформація надійшла з центру вакцинального обласного стосовно надходження в Україну вакцини для дітей від 5 до 11 років. Це теж Pfizer, там специфічне розведення, тобто дозування. От ми теж замовили по кількості дітей, які в нас уклали декларацію із сімейними лікарями з нашим закладом, ми подали потребу.
Нагадаємо, усі охочі можуть щепитися щоденно на базі семи амбулаторій загальної практики сімейної медицини, а також в районному центрі надання первинної медичної допомоги.